Дорогі глядачі телеканалу TBN Україна. Я щиро вітаю вас і бажаю, щоб Господь благословив ваше життя і вашу долю, щоб ніяке зло, злі люди, погані ситуації не торкалися вашого життя, а щоб ваше життя було сповнене миру, спокою. І, звичайно, нехай Бог дасть нам забезпечене і щасливе життя. Але разом з тим, розуміючи, що так чи інакше в нас попереду будуть різні-різні виклики, ми маємо навчитися вибудовувати взаємини один з одним. І ці взаємини вибудовувати, звичайно, на правильних цінностях. Що я маю на увазі, коли кажу правильні цінності? Бо кожен із нас може розуміти цінності абсолютно по-своєму. І коли я кажу правильні цінності, це, мабуть, ті цінності, які закладені для нас від вічності, які працюють віками. І я маю сказати, що Творець, Господь, заклав ці правильні цінності, і на основі яких ми завжди будемо щасливі, якщо їх імплементуємо в наше життя. Так, я не помиляюсь, навіть тоді, коли важко, імплементуючи Божі цінності в своє життя, ми можемо знаходити мир, і ми знайдемо мир. І ось одного разу Ісус, написано так, часто навчав вчинками, як і словами. На цій оказії Він здивував своїх учнів, коли, взявши миску води і рушник, помив кожному ноги. Проте Петро противився цьому, кажучи: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Але Ісус поправив його, обмив ноги вірним апостолам, а далі пояснив: «Я вам приклада дав». Я сьогодні не хочу розвивати тему зробити якусь традицію в церкві. Ні, тут не стільки мова про традицію. Тут іде мова про глибокий урок, ціннісний урок для кожного із нас. Біблія говорить, що Христос навчав учнів і вчинками, і словом. Тобто перед тим Він говорив про те, як вони мають співжити, про повагу, про очікування і взаємодопомогу, про те, щоб вони не працювали на якесь падіння один одного, а навпаки підтримували один одного. Тобто, давайте визначимо одним словом, про взаємоповагу. І ось він вчив їх словом і хотів закріпити цей урок певним прикладним чимось. І він ось бере ту миску, наливає води і починає мити їм ноги, що на той час виглядало якимось чином не зовсім правильно, бо учитель миє учням ноги, це мало би бути навпаки. Більше того, для деяких, особливо багатих сім'ях, це могло означати, що ця робота є для раба. Помити ноги – це коли до тебе прийшли гості, Ти помив їм ноги, їм стало бадьорише, освіжили ноги. І одним словом, вони почуваються краще. Ти виявляєш таким чином свою гостинність і повагу, і бажаність їх як гостей в своєму домі. Ісус, я повторююся, вчив їх і словами, але вчив і вчинками. І Він бере і робить це дійство. Петро не розуміє, що відбувається. Він навіть, ні, тільки не мені ноги, я повинен тобі мити, не ти мені. І Христос говорить, я даю вам приклад. Я дав вам приклад. Іншими словами, Ісус дає потужний зразок правдивого братерства, люблячого духу, правдивий зразок охочості до служіння, охочості до поваги. Дивіться, я розумію, що досить часто люди можуть плутати такі речі. Сказати правду я не можу, бо поважаю. Ні. Я маю сказати правду, але яким чином сказати цю правду? З повагою. З повагою сказати правду. Не з ідеєю осоромити на весь світ, а з повагою сказати правду. Коли я десь в якихось переживаннях і бачу людину подібну, з повагою не засудити, а поговорити. Може, я здатен допомогти. Повага – це річ неймовірно важлива. По суті, це є певний фундамент, який допомагає вибудувати не тільки церковне суспільство, але в цілому суспільство. Коли ми навчимося, а ми, я вірю, вже навчилися, але ще вчимося, поважати кожну професію, поважати кожну працю. Ми нараз говоримо, нам треба обов'язково зробити, щоб люди поважали вчителя, лікаря, солдата. І сьогодні ми це бачимо, як важливо, щоб вчитель вчив правди. Лікарі, вони допомагають нам жити в цьому світі і мати здоров'я. Солдати, воїни захищають нас. Але я хочу сказати, кожна професія достойна поваги. Ви скажете, але є професії, які абсолютно гріховними. Я не туди. Я про те, що є гідність людини. Є гідність мені, є гідність у вас. І поважаючи один одного, ми поважаємо цю гідність, яка Богом закладена. Звичайно, ми розмовляємо з повагою, говорячи один одному про ті чи інші речі, але оцей момент Христос показав прикладом. Дивіться, я вчитель, зробив роботу раба. Мені не соромно це зробити. Чому не соромно? Бо я хочу показати вам, що ви є гідні люди. У вас є гідність, дана самим Богом.
І ось коли оця повага захопить наше суспільство, захопить наше серце, ми відчуємо, як солодко жити в повазі і в правді. І між цим має бути знак дорівнює повага і правда. Брати і сестри, нехай Господь нас всіх поблагословить, щоб ми так жили, так навчилися. І тоді ми точно будемо щасливими. Бо коли я даю повагу іншій людині, це якби я говорю, що той образ і ту гідність, яку Бог дав мені, я не буду кидати під ноги, а я буду стояти в цій гідності і гідно буду говорити з тобою до гідності, яка дана тобі так само Богом. Благослови вас Господь.